Василь Симоненко, Нашої заслуги втім не бачу. Нашої заслуги втім не бачу, Нашої не знаю в тім вини, Що козацьку, бунтівливу вдачу нам лишили предки з давнини. Нам і те не добавляє слави. Що вони від чужоземних сил Заступили землю кучеряву горами високими могил. Бо коли закохані в минуле, Прокуняєм свій великий час, наша лінь нікого не розчулить, слава ж та відмовиться від нас. Спогади докучливі, як нежить. Що тій славі принесуть нове? Тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться і живе.